Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Лівий берег Херсонщини буде вільний або неочікуваний крок українського контрнаступу. Поки ворог заміновував і укріплював Мелітопольський напрямок, намагався сунути на Куп'янськ та Авдіївку, несподіванка для окупантів з'явилася на півдні. Раніше рейдові операції спецпризначенців, тепер ЗСУ залучають у бій українську морську піхоту. Що вдалося побачити іноземним журналістам? Як далекобійні ракети «Атакамс» можуть посприяти звільненню Токмака? І ще про птахів мадяра, які без упину утилізують мале хробаче судноплавство. Більше про події 605-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Крізь вогонь і крізь воду. Бій за лівобережжя розгортається. Російська пропаганда дедалі більше звикає до стану істерики. Незалежні аналітики дедалі більше говорять про набагато масштабніші дії ЗСУ на лівому березі Херсонщини. Стверджують, що українські сили оборони вже просунулися до околиць населеного пункту Кринки. Плацдарм поступово розширюється. І якщо раніше рейди на тимчасово окуповану територію здійснювали переважно спецпризначенці, то тепер вже не ховаючись, працює наша морська піхота.
Наші пацани, ось бойові побратими, ні каплі, ні сомнення, нічого, йдемо бити ворога. Головне, щоб це розуміли наша держава і те, що ми робимо для них. Бо це більше для нашої сім'ї і для держави.
Човни рушають на поки що зайняту ворогом територію. І з правого берега чути лише відгомін стрілецького бою. Журналісти агенції Associated Press, які побачили український контрнаступ у дії, не отримали ані підтвердження, ані спростувань від ЗСУ щодо нових закріплених за Україною територій лівобережжя. Але камери фіксують ціну цього наступу і поранених захисників, які повертаються із завдання.
Говори, головне. Говори, говори.
Говори. У меня там тампоны, блин, написано, да,
Та.
Бойові дії на лівобережжі – це не раптовий сюрприз для ворога від Генштабу. Цей план прораховувався ще до підриву Каховської ГЕС і нині набирає своєї остаточної форми. А шанси його успішного втілення будуть зрозумілі вже найближчими тижнями.
Ні для кого не секрет, що нашим планом А влітку, власне, була висадка на лівобережну Херсонщину, замість того, щоб довго штурмувати оцю так звану лінію Суровікіна, замість того, щоб наступати на Запоріжжя. Ідея була саме вийти в ворожі тили і, скажімо, обвалити таким чином російську оборону. Весь цей час на лівому березі Херсона йшла війна.
Весь цей час на березі Херсона йшла, ну така, мабуть, знаєте, найбільш кінематографічна частина війни, бо вся наша інша війна, вона така, дуже в стилі Першої світової, страшна, піхотна, окопна. А от тільки на лівому березі Херсонщини була війна спецназів. От наші спецпризначенці весь час там рейдували, навіть мали постійні бази, мають, точніше, <laughs> треба казати, от, мають постійні бази, відчували себе там в рейдах, ну, абсолютно як вдома. Останнім часом навіть завели звичку приводити звідти полонених на правий берег. Фактично відродилась така, знаєте, дуже давня козаччина. Якщо пригадуєте, колись наші предки саме отам на островах Нижнього Дніпра ховались то від поляків, то від турків, а потім на чайках ходили якраз в набіги, аж до Стамбула доходили. От, власне, оце повністю відродилось, поки іде така, скажімо, проміжна ланка. Тобто це ще без важкої техніки, але це вже не тільки спецпризначенці, але й відносно великі частини морпіхів. От, швидше за все, це таке останнє промацування, от з'ясування, все ж таки є шанс повернутися до плану А із великим плацдармом, чи це нереально і продовжуємо далі тільки наступати на Запоріжжя.
When Ukrainians will have ATACMS.
Тепер, коли українці мають ATACMS, я також маю сподівання щодо операції на Дніпрі, на лівому березі Херсонщини. І я думаю, що зараз ми зможемо просуватися вперед, і лінія російського фронту може бути прорвана завдяки нашій наступальній операції. І це може стати нашим шансом. Ми зможемо використати і ATACMS, і Абрамси, які надійдуть до нас. Завдяки цьому ми навіть до кінця цього року можемо просунутися до Токмака.
А поки наші захисники прямують у ворожий тил, оператори українських дронів полегшують їм роботу десь на невизначеній ділянці Дніпра і позбавляють ворога його човнів. Як саме, демонструє командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді.
О, цей випадок цікавий. Наздоганяємо човна, що йде на гарному ходу. 7 хробаків на борту. Ну та й вйо. Уповільнено показую. Вогонь. Ай, як смачно в дупу. Зупинився. Тепер дивимося. Раз тюлень, два тюлень, три тюлень, чотири тюлень, п'ять тюлень і два на борту. 5 тюленів тікають по воді. Два холодних там на місці. Гребуть до найближчого плавня, а нам треба завершити з човником. Перезаряджаємося, повертаємося. Що тут з човником? Підгорає. І човник бульк один. Уважно. Бульк другий. Перевернувся. Не вірю. Добити. Полетіла бімба. Джага-джага! Мазафака тепер з тим човном. Все. Давай, до свидання.
Олексій Пасак, 5 канал.
Знову бавовна в Бердянську. Місцеві пабліки пишуть про потужні вибухи. Імовірно, знову прилетіло по аеродрому окупованого міста. Вдень вибухало і в тимчасово окупованому Донецьку. В соцмережах місцеві мешканці поширюють фото та відео. Пишуть, що палало у районі мотелю. Саме там окупанти розташували свою військову частину. Про 68 бойових зіткнень за добу звітують у Генеральному штабі. Окупанти знову намагалися наступати на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Проте українське військо міцно тримає оборону. З десяток ворожих атак відбили також в районах Білогорівки Луганської області, Серебрянського лісу та Спірного Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, штурмують біля Бахмуту. Одна із гарячих ділянок фронту – Серебрянський ліс. Там ворожі дрони висять у небі постійно, коригуючи артилерійський вогонь. А ще на цій ділянці фронту всяк час працює російська авіація, скидаючи то каби, керовані авіабомби, то нурси, некеровані авіаракети. Діставатися на нуль там непросто, як і вибиратися звідти. Але бійці 67-ї механізованої бригади, які тримають на цій ділянці фронту активну оборону, вміло стримують орду і вправно та точно завдають ударів у відповідь. Особливо стараються мінометники, бо багато хто з них раніше був піхотинцем, тож знає, як важко захищатися під щільним вогнем окупантів. Один день з життя піхоти та мінометників 67-ї механізованої бригади у матеріалі Ольги Калиновської.
Відколи інженерні служби проклали через Серебрянський ліс нову дорогу, діставатися до бійців стало швидше і легше, коли немає дощу. Але на нуль позиції армійців у кількох сотнях метрів від ворога краще йти пішки, хоч і довше, але безпечніше, відносно.
Це приходи, правильно?
Якщо...
Десь.
Ну так. Ми ж на них не звертаємо увагу. Якщо не по нам, то я навіть, ну, я просто звик, для мене це фоновий шум.
У тій частині, де лісництво перетворилося на зону бойових дій, Серебрянський ліс на ліс не схожий. Не зелений, чорний, бо горить ледь не щодня. Якщо подивитися на нього з неба, з дронів, величні багатометрові сосни нагадують сірники, які розкидали територією. Це танки та ворожа артилерія скошують товсті стовбури дерев, як соломинки.
Вони шукають міномет якийсь, шукають АГС. А якщо по передньому краю, ну там в них все розвідано, не обстрілюють позиції.
Снаряди від градів тут на кожному кроці. Реактивною артилерією цей ліс палили не один раз.
Якби я мав би якийсь транспорт, це все вивозити, я би собі кафе, знаєш, зробив таке в такому стилі, як мілітарному.
Перед тим, як вийти на дорогу, незахищену деревами місцевість, боєць інструктує групу, як поводитись, коли над головою засвистить снаряд.
Спочатку впали, розрив, розсипаємося і шукаємо яму. От, маєте раз, два, три. Там лягли собі акуратненько і полежали. Забігаємо. Да-да-да.
Забігаємо.
Добрий день.
Добрий.
Невеликий, акуратно вимощений дошками та гарно укріплений бліндаж дає змогу перевести подих, хоча геть спокійно дихати не дає. До ворога тут рукою подати кілька сотень метрів. Саме тому Карпо постійно не дивиться, сканує територію навпроти, щоб хтось із росіян не підповз ближче.